Уявіть, які DOGS просто красунчики, у них не буде всяких блокувань коштів чи вестингів при роздачі дропу. Вчора ввечері вони опублікували пост щодо майбутнього лістингу DOGS та розповіли основні моменти. По-перше, у нас не буде ніяких блокувань чи вестингу, коли дроп розмазують і видають щомісячно, собаки вільні. По-друге, спільнота отримає більшу частину токенів. Це означає, що на нас чекає понад п'ятдесят відсотків саплаю. Нагадаю, Notcoin роздав понад дев'яносто відсотків на ком'юніті. По-третє, ніяких інвесторів. По-четверте, ніяких нових саплаїв. Це означає, що до загальної пропозиції, яка ще не розкрита, ну це ясно, ми ще добуваємо монету, в майбутньому жодних нових токенів не буде додаватися. Ніколи. По-п'яте, запуск токена буде, звичайно, на тон. Відразу зрозуміло, хто за цим проектом стоїть. Вони пішли шляхом ноткоїна і хочуть влюбити аудиторію у свій мем. Просто уявіть, до цього моменту жодна тапалка не розповіла, чи будуть у них вестінги, чи будуть блокування. А у DOGS такі: всім привіт, ми змінюємо правила, ми бунтівники і не любимо чекати. Головна ціль DOGS – стати найбільшим ком'юніті мемкоїном з найоригінальнішим гангстерським псом в історії. До речі, нещодавно в боти додали щоденний чекін. Монет за цю активність нараховують по-різному. Мені, наприклад, за день перший дали триста токенів DOGS, на третій шістсот. А скільки вам? Також до, за приєднання гаманця нараховують тисячу токенів. Ну і останній спосіб, за який вам дадуть найбільше токенів, це за запрошування друзів. Як запрошувати? Берете в руки телефон, придумуєте текст, записуєте аудіо чи відео і викладаєте у будь-яку соцмережу. Якщо хочете отримати більшого, потрібно працювати над своїм брендом, вести блог. Великий заробіток просто так з неба не впаде, і секретного інгредієнта немає. За успіхом стоїть щоденна праця. Пізніше говорять, що з'являться ще нові способи заробітку токенів DOGS, а поки качаємося методами, які є. По майбутній ціні зараз на премаркеті DOGS оцінюється в один цент. У мене сто п'ятдесят сім тисяч токенів, це півтори тисячі баксів. Звичайно, ціна токена на лістингу буде відрізнятися. Побачимо, якщо хоч буде півцента, я все одно буду задоволений. Якщо ви не хочете качатися, а просто хочете отримати токен за вік аккаунту або за щоденний квест, ви можете приблизно отримати від п'яти до п'ятдесяти шести доларів. Все в залежності від віку вашого аккаунту. І це все одно приблизні цифри. Ніхто не знає, яка буде ціна DOGS. Все залежить від віри людей. Загалом, хто ще не забрав свої токени за вік аккаунту, не пропускайте таку можливість. Цей проект хоче перевернути індустрію тапалок та стати найшвидшим дропом в історії Телеграму. Тому посилання на DOGS бота, як завжди, знайдете в описі. Також там залишу посилання на свій телеграм-канал. Всі свої результати, скільки мені вдасться заробити на цьому проєкті, я розповів саме там, тому запрошую.